Так, всім привіт. <clears throat> Хочу сказати пару слів про такий от дешевий китайський гайковерт. Я вже ним користуюся активно, так, не знаю, місяця два, може і більше. Я вже тут на дачу собі бітовку з поддонів ним скрутив. В принципі, як за 800 гривень, то я задоволений. Правда, 800 гривень це без акумулятора, це чисто тушка. Чим зручно взагалі гайковерти, да? То що захотів ставити бітку, ставив бітку. Надо тобі сверлілку, пожалуйста, пішов, купив патрон собі з таким переходником, надів собі сверлілку. Да? Ну, воно одною рукою трошки не виходить, но не суть. Треба гаєчки покрутити, вчепив головку, крутиш гаєчки. Потужність, заміряв потужність, коли спрацьовує тріщотка, це йде 240 Вт. Недостатки цього китайського дешевого. Бітки дуже погано тримаються. Нема магнітика всередині, либо він був і випав, либо його не було. Ну, на худой кінець можна вставити, приклеїти. Перший раз сверлив цим патроном сверлільним. Все, вставив, там сверло десятку, пенька сверлив, коротше. Засверлив, а достати не можу, тому що він раз і вискочив. Тобто ніяких защолок, нічого нема, просто вискакує. Але це, в принципі, не біда, коли ви йдете сверлити, тут є дирочки, які співпадають. <clears throat> А я вже запихаю туди якогось дротика, зав'язую, щоб мені цей патрон не вилітав. Бітки, скажу так, робив кришу, да? Ну, ці бітка, яка йде вже шестигранником під кришниці саморез. Йдеш на кришу, бах, випав, бах, випав. Коротше, кумарило мене просто сильно, тут салфетки наматував, ще щось. Бувало, що просто ізолентою цю бітку приматував на самого гайковерта. Ну, якось так. Штука, в принципі, універсальна, зручна, але зроблена, ну, як Китай дешевий. Цей квадрат такий ніякий, який нічого не держить, такий, не знаю, його ніби через камеру не видно. Його ніби сокирою вирубили той квадрат. <clears throat> Так само той шестигранник внутрішній.
Мотор тут безщоточний, розбирав, дивився. В принципі, непогано. 240 Вт — це доволі така серйозна дура. Ну, скажу так, якби мені хтось предложив на замін шурика на безщоточному <laughs> моторі з патроном обичним сверлільним, який не випадає, то я б, мабуть, взяв шурика. Чого? Редуктора немає. Тобто понижену немає включити. Ну, реверси, понятно, є електроніка. Скорость тут, да, є. На кнопочці переключаєте. Медленно і быстро. Ну і вже коли акумулятор стоїть, от є індикатор. Батарея заряджена, не заряджена. Ну, за ті гроші скажу так. Я задоволений. І зараз вам, давайте секундочку, покажу, який це буде саморез. Я попередньо наживився, бо я сам знімаю. Ось буде такий зелений саморез. Це не тонкий, це ці грубші п'ятерки, чи які вони, не пам'ятаю. Без попереднього засверлення, просто будемо в м'ясо його зараз крутити. Ну, десь так я наживився. Ну. Що це з камерою так погано знімаю? Ну, зараз ми не докрутимо. Так, кажу зразу, шурик буде зараз тріщати. Так що хто там на колонках, навушниках, бережіть вуха, бо буде тріщати. Так, наживилися, поїхали. Да, коли підказ проскальзувало. Ну, якось так. Не быстро. З цією тріщоткою такою тошнотною, але крутить. Ну, по крайней мірі, битовочку я ним вже відстрою, достраю. Все, всім пока. Ще буде в мене на обзорі болгарочка на акумуляторі.